Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте квітня, п'ятниця двадцять четвертого року. Зробимо такий коротенький відеоролик. Сьогодні якби покажу трішки, який стан виноградника, що я ще зроблю. І в подальшому та робота, яка буде робитись на винограднику, друзі, буду відображати вам якби, ну, в майбутніх своїх відеороликах. Значить, в двох словах про виноградник хочу сказати, що виноград, в принципі, перезимував на відміну в цьому році. Якби він процентів двадцять було вкрито, процентів вісімдесят не вкривалося, в основному вкривалися якби такі дефіцитні прививочки. То перезимовка, ну, зима була тепла. Що там балакать, коли інжир теж розпустився. Він в мене був не вкритий, теж розпустився. А він видержує якби тринадцять градусів морозу. Да? То е, зими як такої не було. Правда, було п'ятнадцять градусів. Тобто е, саме нижче було зафіксовано п'ятнадцять градусів морозу один, одну ніч, і то під ранок. Да? Це на ваших очах, дивіться, форма Кузьміч. Тобто, дивіться, я просто показую, який розвиток на даний час, які пагони. Тобто, тобто минулорічна прививка, тобто, отакі майже, та майже кругом по, по два суцвіття, тобто форма врожайна. О. Ну, виноград я показувати не буду, це я так наглядно показую, який вже, який вже приріст на даний час. Тобто ви бачите, що це форма що у нас? Медея. Тобто теж минулорічна прививочка. <laughs> Медея теж, отакі, дивіться, громадні суцвіття і кругом. Що з першої брунічки, да. І я навіть холостого ні одного пагона немає. Е, цей рік має бути дуже цікавий, тому що багато прививок заплодоносило. Ну, то в подальшому я вам буду показувати. Я просто наглядно показую, який розвиток на даний час. Да? Е, чому? Тому що сьогодні у нас дев'ятнадцяте квітня, тобто якби холодно, друзі, дивіться, я якби в, в курточці, тому що такий вітер холодний. І знову ж на двадцяте квітня під ранок теж обіцяють якби таку дуже холодну, холодний ранок має бути. Тобто, ну, в нас чотири, якби обіцяють, там пишуть і буде відчуватися як два чи один, але ж в мене ж, я знаю, така, така зона.
Тобто там низина, і завжди, якщо показує чотири, то в мене може бути мінус два, навіть мінус три градуси. Да. Тобто хвилююся. Ще би я, якби нам би продержатися б ще цю ніч. Тобто ніч має бути безсонна. Що буду робити, як буду спасатись, а не як. Два пульверизатора буде заправлені водою і буду моніторити температуру ночі. Якщо буде доходити до нуля, то буду робити оприскування. Ну то потім. Так, значить, ви бачите, що лежить солома в міждуряддях, друзі, да? Тобто буду робити мульчування. Міждуряддя ви бачите в такому стані. Тобто в минулому році я їх косив. Ну, це рік, мабуть, набору, ну, міждуряддя переб'ю мотоблоком, а тут, де, ось ви бачите, де сам виноградник в ряду буде просапано і замульчировано соломою. Тобто я ніколи не робив таке мульчування, ну, так що в цьому році буду пробувати. Бачите, що тут вода, тут вода стоїть, да, друзі, налита. О. І тут ось вже теж, дивіться, вже трішки вже череночки вимачуються. Це, до речі, я щас, зараз, що я роблю? Що я роблю, друзі? Щас вам покажу. Е, кидаю каплю на бугри і буду якби висаджувати виноградну шкілку. Да, ви бачите, ось, ось капелька, тут капелька. Ви бачите, що тут, ой, дивіться, тут така двойна робота. Тобто вчора, вчора були дощі в нас. Ну, дощі. Бугри то сухі, тому що вони були накриті плівкою. О. А тут трішки земля влажна. Ну, трішки, да? Але ж синоптики обіцяли такі сильні дощі. Я оцю ділянку, оце ж тут все, де буде висаджуватися шкілка, оце ви бачите, воно. Якби тут зробив бистренько шість бугров і боявся, що якби, ну, буде злива і воно їх позмиває. І якби оці зроблені бугри вчора я накрив бистро плівкою. Да. Ось так прикрив, щоб вітер її не здув. О, а тепер я їх розкриваю і кидаю, <laughs> і кидаю каплю. Тобто доща такого не було. Тобто він так приморосив, але ж його сильно не було. Можна було не накривати, це дурна робота. Але ж я переживав. Так, яку я кидаю каплю? Каплю цей рік я використовую якби корейська капля. Не знаю, не скажу, друзі. Перший раз, раз використовую. Взяв таку бухту кілометрову. О, значить, <laughs> Міждуряддя, ну, між буграми в мене я роблю метр, метр десять, тобто якби місця хватає, ну, метр десять це взагалі ходиш спокійно і якби приємно працювати. Можна дев'яносто сантиметрів. Отут, оце, до, до речі, тут дев'яносто сантиметрів. О, а тут уже пішло вже по метр десять. І так можна, і, і так можна. О, ну так трішки зручніше, тому що і провітрюється лучше це. Висота бугров, ну скільки тут, сантиметрів сорок. І ось даже тут наглядно. Тобто я начало про, промаркірую ось сюди, типу по сорок сантиметрів відбиваю я. Е, ну, щоб видно було, де буде бугор, а потім беру отсюда лопату і накидаю цей бугор. Що сорок сантиметрів, ну він не вийде у вас сорок сантиметрів, тому що земля насипається, так як пасочку, воно тут розсипається, і в дві стрічки буде ложитися чи висаджуватися капля. Так, що, що ще, що ще вам, друзі, показати? Е, дивіться, виноградник, виноградник в такому стані. Отут все нижня точка. Отой ставочок, да, тут завжди в, в дворі в мене буде чотири градуса тепла, а тут буде, може бути мінус три. Отака, отака. Давайте ще покажу, тому що завтра, якщо буде приморозок, я вам не покажу. Що тут ще у нас? Отакий, дивіться, приріст уже, та вже сантиметрів сорок, напевно. Да? Це у нас біла леді. Говорить, неврожайна форма, дивіться, прошлий рік вона завалила врожаєм, цей рік теж вона, ну, на сучки тут я порізав і ось такі. І якби кругом, кругом ось суцвіття, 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 суцвіття. Тобто тут ще в мене десь біла леді є. Ось дивіться, теж біла леді. На Молдові прививочки зроблені. Молдова як подвой мені дуже подобається. Говорив і буду говорити. І біла леді на Молдові видає громадні суцвіття. Просто громадні. Так. Е, ну, то так. А, що ще я робив, друзі? Чого так трішки якби вийшов я із, е, як ви бачите, тут, е, ну, в общем, шпалери. Варив я шпалери, поки їх зварив, а е, п'ятдесят стойок отаких було зроблено. Тобто, е, це в ряду мене, ви бачите, п'ять стойок іде, ну, десять рядов, виходить, шпалер. Тобто тут раніше були якби отакі стовпчики бетонні.
О, я їх повитягую, ви бачите, що вони лежать. Ну, а тепер будуть такі двох, двохплощинні отакі шпалери. Тут ось два ряда, ви бачите, що вони не, ну, тільки проволочку я натягнув, а, на, а далі не натягував. В подальшому вони будуть натягнуті. До речі, цей рік використовую я дріт такий пластиковий два і два. О, на таких ось зажимах. В подальшому я буду натягувати, теж вам покажу, який дріт. Який дріт, як воно це все тут робиться. Ну, отак, друзі. Тут чотири ряда ось я зробив. Тут ось два ряда. Не, не два, а чотири. Ось перший ряд ще не покрашений. Е, другий, ви бачите, що тут ще проволока не натягнута. Третій і четвертий. Да? Ну, цей рік, цей ряд на урожай буде йти, а оці два ряда будуть перепрививатися. Тобто ще їх не нормував, друзі, тому що, ну, пережить би нам оце двадцяте число. Не знаю, що буде в подальшому. Після завтрашнього ранку потім пронормую, тому що це все на перепрививку. Ви бачите, що рукава такі, вони вверх якби тримаються, о, щоб пагони росли вверх. Ну, після завтрашнього ранку я пронормую. А, що я ще хочу показати, друзі? Тут ось ви бачите, у мене тут була така V-образна шпалера, ну так вона йшла, V-образна, то такого, так і так. Так. Тобто вона мені, якби одна єдина в мене була, то в мене зі свисаючим приростом, просто так, ну, без свисання є, да? Ну, така V-образка, ну, мені вона якби трішки не, не технологічна, в моєму показалося. Я її переробив, витягнув і переробив. Ви бачите, що е, трішечки навіть вона тут була, отут усе поставлена. Я її трішки смістив сюди по ряду і якби навіть цей не достає, <laughs> не достає. Ну нічого, то ми його, то ми його поправимо. Тобто виноградник не нормував я ще, бачите, все таке ще густеньке. Хвилюємось, хвилююся, щоб аби пережити. І навіть я ж говорю, от дев'ять годин ранку, а воно таке холодне, і вітер якби вже такий холодний дме. От тут два ряда поставив теж шпалери зі свисаючим приростом. Друзі, один ось рядочок, ось ще рядочок. І тут будуть теж, це все ряд на перепрививку. Це підвої підсадяні.
І цей рік в ці два ряда будуть чіплятися сюди новинки. Багато. Цей рік буде, якби буду перепрививати, тобто вісімдесят, вісімдесят або дев'яносто новинок планується в цьому році, да, якби перепривити на винограднику. Тут до цього часу тут нічого не було, росла така трава, зараз я її викапую, тому що з пергієм, ну як, як ти будеш боротися? Тут перекопаю, тут мотоблоком переб'ється і тут замульчується соломою. До речі, грушка ось росте. Якби в мене, звісно, війна йде за цю грушку, ну з нею прийдеться попрощатися. Якби, тому що це не діло. Якби, ну, вона росте не в удачному, не в удачному місці. Ну все, друзі, йду працювати далі. На цьому ролик такий коротенький буду закінчувати. <laughs> Хто скаже коротенький, хто скаже Віталій, ну ти даєш, да? Як завжди, мінімум минут десять. Мотоблок, ви бачите, от доща я заховав. Як би так. Все, друзі, всім мирного неба. До зустрічі. Значить, сьогодні, звісно, пережить би нам оцей ранок. Тобто два пульверизатора заряджаються водою, ставлю сюди, прикручу сюди термометр. Він завжди був у мене в нижній точці, десь отут буде прикручений. І всю ніч буде моніторити. Може пронесе. А як не перенесе, то, звісно, буде плохо. Такі пагони все є. Тут, до речі, ви знаєте, форма подяка Цигульову чотири п'ятдесят сім, дивіться. Надврожайна форма, теж ще не нормована. Якби ви бачите, що кругом, кругом вона, нема ні одного пагона без суцвіть. Якби так, друзі.